Нашому автору ніколи не подобався перший Path of Exile, причому в найгірший спосіб. Це буквально було так. Майже не грав, але вже засуджую. Ще на підходах до кнопки «Запустити» його відштовхувало величезне дерево навичок і дуже дорогий респек, який буквально означав: або збираєш правильний білд за гайдами, або смокчеш найбільший льодянець. Складна система гемів, безумний грінд екіпіровки та валюти, абсолютно дика торгова система, а також битви з босами, які переважно зводилися до лінивого затикування протягом кількох хвилин. І, звісно ж, битви з ордами звичайних ворогів, які не становлять жодної загрози. Можливо, він щось перебільшує, але такі думки й були. Разом із цим, щоразу, коли він намагався серйозно залетіти і засісти на десятки годин в четверту діаблу, кожен раз йому швидко набридало з тих самих причин. Плюс висока ціна на перше доповнення до неї, і я розумію, що зараз нарвуся на гнів фанатів, тому вибачте за таку мою думку, а також відсутність нормального різноманіття білдів і складних цікавих механік. Коротше кажучи, все ж наш автор зробив імпульсивну покупку другої частини і... так. Тому сьогодні ми розповімо, чому з точки зору можна чесно і без сорому сказати, що це одна з найкращих ігор року новачка, чому PoE розшифровується як Path of Elden Ring і найголовніше, чому жанр діаблоїдів пора б уже перейменувати у поелоїди, поєботи, поети, коротше домовимося на поелайках, адже у нового дітища студії Grinding Gear Games явно є багато спільного з проєктами від From Software з точки зору фаната робот Міядзакі і Соулсів. Тому поїхали! Одразу введу тебе в курс справи, щоб уникнути непорозумінь. PoE два зараз знаходиться у платному ранньому доступі, але після релізу гра повернеться до моделі Free-to-Play, тому якщо хочеш грати вже зараз, готуйся викласти від шестисот до тисячі дев'ятисот гривень, залежно від видання і очікуваних бонусів. На цьому етапі гра пропонує повноцінний ендгейм і три сюжетні акти, інші додадуть пізніше. До того ж, купуючи певне видання, ти отримаєш не лише косметичні предмети, а й класно, що відповідну кількість донатної валюти. Її можна витрачати на місцеві мікротранзакції, про які ми обов'язково поговоримо окремо. І ні, одразу кажу, ні, це не ссаний pay to win. Окей, з технічною частиною розібралися, тепер переходимо до самої гри. Традиційно швиденько пробіжимося по сюжетній частині. Деталі історії зрозуміють лише ті, хто пройшов оригінал, але навіть якщо ні, нічого страшного.
PoE два – це насамперед все ж про геймплей, а не про наратив, але про все по черзі. Якщо коротко, суть така: у сеттингу гри жив такий собі звір, аморфна істота, яка мирно собі лежить, нікого не чіпає і взагалі життя суцільний балдьож. Але його тіло постійно виділяє скверну, речовину, яка перетворює живих істот на жахливих монстрів. І звір би собі далі кайфував час від часу, попукуючи скверною в доволі обмеженій зоні, якби якийсь розумник не вирішив потикати його палкою зі словами «Слухай, дай сили». Звір відкрив одне око і відповів «Ну добре, тримай». І скверна почала поширюватися семимильними кроками. У першій грі ми вбиваємо звіра і все начебто добре. Але ні, комусь завжди мало. Хтось знаходить насіння скверни, яка дозволяє відродити звіра. Навіть у своєму зародковому стані тварюка знову починає щедро дристати скверною. Наше завдання просте – не дозволити звіру відродитися, знайти його утирка, який вирішив, що це чудова ідея, і вручити йому персональний купон на цілющу піздюліну, поки ще не стало занадто пізно. На даний момент у грі є три з шести актів, тому сюжет поки не завершений. Тим не менш, навіть те, що вже доступно, створює просту, зрозумілу й ефективну мотивацію для наших пригод цими землями, щоб все це логічно просувалось. Ось найбільша проблема з оглядом на геймплей такої гри, як PoE два, це взагалі зрозуміти, з чого почати розповідати, бо механік реально багато, вони всі класні, круті та цікаві, принаймні з точки зору нового, але без досвіду гравця. Окей, гадаю, відповідь на питання, з чого ж почати, дасть саме життя. Щойно мова заходить про PoE, усі одразу згадують величезне древо навичок. У ньому, на секундочку, півтори тисячі вузлів, очі розбігаються, хочеться плакати, кликати на допомогу, кричати, що тебе катують розробники. По-перше, заспокоюємося. По-друге, я одразу зрозумів, що в цьому дереві розташовані виключно пасивні бафи та навички. Вони варіюються від звичайного підвищення характеристик, збільшення шкоди певним елементом, швидкості атаки, швидкості касту тощо до таких незвичайних вузлів, як твоє здоров'я стає рівнем одиниці, але ти отримуєш імунітет до дамаги хаосом, зважаючи, що хаос – це єдиний елемент, який завдає подвійної дамаги енергетичному щиту, який висить поверх твого здоров'я, один єдиний вузол із пасивним бафом може стати основою для створення цілого білду. У грі зараз доступно шість класів, у майбутньому їх стане більше, але в контексті дерева навичок клас визначає лише стартову позицію. Наприклад, я граю за відьму і моя стартова позиція на дванадцять годин. Саме там розташовані вузли, які покращують ключові механіки мого класу, демедж хаосом і дамаг моїх міньйонів. Водночас ти вільний йти по цьому дереву як завгодно. Тобто можна зробити відьму, яка махає дворучним мечем, носить лати і б'ється пліч-опліч зі своїми міньйонами. Головне, щоб вистачило скілпойнтів, щоб дотягнутися до потрібних вузлів, які покращують аспекти цього білду, і щоб вистачило характеристик для екіпірування потрібного спорядження. Інше питання, чи працюватиме це взагалі, але тут допоможуть тільки досвідчені гайдодилери, бо радити тобі щось самому, будучи новачком, було б просто підло. По-третє, як новачок новачку дам тобі одну дуже важливу підказку. Користуйся пошуком. Якщо не знаєш, що робити, введи ключове слово у пошук, наприклад, мій білд завдає шкоди хаосом і виживає завдяки щитам. Я пишу в пошуку Chaos і Shield, а гра підсвічує відповідні вузли. І ось я вже приблизно розумію, що робити далі. Чи впевнений я, що цей білд буде ефективним? Ні. Чи допомагає це не загубитися у величезному дереві? Однозначно так. Якщо пасивні бафи – це фундамент, то активні вміння – це будівля, яку ти на ньому зводиш. У чому фішка? У ПОЕ поняття класу дуже умовне. Так, ти можеш бути відьмою, але тобі доступні абсолютно всі вкладки активних навичок. Частина з них ще не реалізована, бо гра в ранньому доступі, але зараз не про це. Суть досить проста. Ти можеш використовувати будь-які активні вміння, головне, щоб твої характеристики, сила, інтелект або спритність відповідали їх вимогам. Наприклад, якщо ти хочеш грати відьмою з мечем і щитом, з відповідними вміннями, спираючись на броню, а не на магічний бар'єр, це цілком реально. Але є один важливий нюанс. Для активації вміння потрібні особливі камені, з яких формуються скіли. На щастя, їх у грі багато, і їхній дроп розподілений рівномірно протягом усього проходження. І це ще не все. На відміну від першої частини, активні навички, які працюють як бафи, більше не витрачають ману. Для цього з'явився окремий параметр – дух. Просто активуєш скіл, частина духу витрачається і все, ти в шоколаді. Але й це ще не все. На кожне активне вміння можна навісити власні підсилення, які створюють додаткові синергії. Ці підсилення крафтяться за допомогою окремих каменів підтримки та підвищують вимоги до відповідних характеристик. Це може і повинно створювати труднощі при створенні складних гібридних білдів. Як у всьому цьому розібратися? Якщо ти казуальний гравець і не женешся за максимальною ефективністю, гра простягне тобі руку допомоги. Незалежно від того, з чим ти взаємодієш, PoE два завжди покаже вкладку з рекомендованими сторінками, уміннями, каменями, які вставляються у скіли, та іншими корисними підказками. Для новачків, як наш автор, така доступність – це справжня знахідка. І це не кінець. У сучасних іграх вистачає Складної термінології, і якщо ти тільки почав грати, розібратися у всьому непросто. У PoE два достатньо натиснути Alt, навести курсор на будь-який термін, підкреслений пунктирною лінією, і прочитати детальне пояснення, як це працює. А якщо все пішло шкереберті, твій білд виявився калом. У першій PoE зміна білду була справжнім кошмаром, а тут достатньо заплатити звичайним золотом. Так, на початку це буде бити по кишені і, можливо, доведеться погріндити, якщо ти зовсім неправильно розподілив очки, але це все одно незрівнянно краще, ніж у першій частині. Ще один важливий момент, який викликав у мене справжнє захоплення, це зовсім інший підхід до геймплею порівняно з іншими представниками жанру. І Diablo, і оригінальний Path of Exile дуже швидко перетворювалися на симулятор бігу, ти мчиш по карті без жодних зусиль, перемелюючи цілі орди ворогів, при цьому навіть не потрібно сильно напружуватися. А місцевих босів і босами назвати важко. Це просто більш витривалі монстри, для перемоги над якими достатньо мінімальних розумових зусиль. Працюючи над сиквелом, розробники, на мою думку, прийняли абсолютно правильне рішення. Кількість звичайних монстрів зменшилася, але їхня сила зросла в рази. Боси перестали бути прикрим непорозумінням на кшталт «будь ласка, помри вже, віддай лут, і я піду далі», і перетворилися на справжніх босів. У них є свої унікальні механіки, фази, здібності, які становлять реальну загрозу. І я вже мовчу про величезну різноманітність самих босів. Завдяки цьому Path of Exile два серйозно нагадує мені сиквел до Elden Ring. Самі розробники не раз зазначали, що якщо гра здається набагато складнішою, ніж перша частина, це і є їхня задумка. У PoE два є кооператив на шість осіб, але навіть якщо у тебе є ціла купа друзів, які хочуть залетіти в гру, навіть не думай збирати їх усіх разом. Головна причина – це робить проходження максимально тривіальним. Жоден бос, не кажучи вже про звичайних монстрів, не здатен дати відсіч групі гравців. Боси постійно впадають у стан, через що майже повністю втрачають можливість використовувати свої здібності. Ось тобі порада. Обмежся кооперативом з одним-двома друзями і створіть гільдію. Так ви зможете обмінюватися предметами, які потрібні одному чи іншому гравцеві. Можливо, я трохи перебільшую, але різниця в графіці між першим і другим PoE порівняна з тим, як Half-Life два технічно перевершив Half-Life один. Те, як виглядає сиквел, викликало у мене справжній захват від якості моделей і деталей оточення до ефектів твоїх умінь і самих локацій. Усе це виглядає неймовірно круто, а завдяки прекрасному освітленню та тіням створюється реально дивовижна картинка. Крім того, світ у PoE два створюється за допомогою Процедурної генерації. Це означає, що під час повторного проходження локації розташування проходів, ворогів та інших елементів рівня змінюється. Звичайно, ти періодично натраплятимеш на різні активності, які за своєю суттю завжди зводяться до битви з купою противників, включно з їхніми елітними варіантами. Але кожного разу тебе очікує якась нагорода, і чим далі, тим краще. Один величезний мінус – це розмір карт. Розробники збільшили їх, одночасно зменшивши швидкість пересування, щоб твій персонаж не носився картою як навіжений. Через це, якщо ти пропустив шматок локації і вирішив повернутися, шлях туди й назад може зайняти кілька хвилин, що трохи дратує. Оскільки гра за своєю суттю є фрі-ту-плейкою, у ній, очевидно, присутні мікротранзакції, але вони не дають жодних pay-to-win елементів чи геймплейних переваг. Ти або платиш за комфорт, наприклад, збільшуючи розмір сховища, або просто купуєш косметичні предмети. Що цікаво, ще жодна free-to-play гра не викликала в мене такого бажання витратити гроші. Я майже повівся на неї, чого вам не рекомендую ні в якому разі. Але чесно скажу, скіни в Path of Exile два – це справжній витвір мистецтва. Вони гарні, оригінальні, і ти реально розумієш, за що платиш. Найкрутіше, якщо ти грав в оригінал і купував там розширення інвентаря чи косметику, усе це перенесеться скопом у другу частину. Таке ставлення розробників до своїх вірних фанатів викликає тільки безмежну повагу, особливо з огляду на те, через яке технічне пекло довелося пройти команді, щоб перенести всі ці дані у сиквел. Можливо, я помиляюсь в цьому плані, але враження саме таке. Колись розробники PoE, готуючись до раннього доступу другої частини, сказали: ми хочемо повернути екшен в екшен ер пе ге, і їм це вдалося. Path of Exile два – це справжня екшен ер пе ге, у яку потрібно грати, а не просто бігти крізь орди ворогів, позіхаючи від нудьги в одну мить. Вона поєднує розумну, розвинену систему створення білдів, рядових ворогів, які становлять серйозну загрозу, цікавих босів із механіками, що змушують думати і вчити їх прийоми, та, звісно, захопливий ендгейм. А чому ми не розповіли про ендгейм, який є важливою частиною PoE два? Бо для цього буде окреме відео, адже контенту там цілий океан, а цей невеликий огляд, можна сказати, по суті, перші враження від гри і розбір основних геймплейних штук. Тому, як ти розумієш, мені потрібно награти хоча б сотню годин, а може і більше, щоб розказати вам про все інше більш детально. Додайте до цього чудову графіку, музику та Мікротранзакції, які виглядають на свою ціну, і ви отримаєте одну з найкращих ігор року. Навіть попри величезні розміри карт, які інколи перетворювали дослідження локацій на справжнє випробування терпіння нашого автора, від Path of Exile два просто неможливо відірватися. Та найбільшим досягненням Grinding Gear Games є те, що їм вдалося спростити гру рівно настільки, щоб новачки не тікали від неї з переляку, але й не занадто, щоб відштовхнути вірних фанатів, які провели в оригіналі тисячі годин. Питання так, а чи варто грати? Звичайно, спробуйте, особливо якщо подобається Діабло і діаблоїди. Гра не дуже, як мені здалось, принижує новачків, грати було реально фаново. А от усі ті, хто раніше грав у першу частину, і так знають без мене і вже засіли плотно в сиквел. Усім іншим не буду рекомендувати, тому що це гра, яка хоч і крута, але, мабуть, не буде мастхевом для усіх і кожного, бо часу на неї потрібно, повірте, дуже немало. Принаймні у моїх товаришів награно буквально тисячі годин, тому так, знаю не за чутками. Я скажу абсолютно серйозно, саме баланс другої пое між доступністю для новачків та колосальною механічною глибиною разом із цікавими противниками відсуває Діабло на задній план. Path of Exile два – це головний аргумент на користь того, щоб жанр діаблоїдів змінив свою назву. На цьому етапі я можу поставити вісім балів із десяти можливих. Розумію, що у нас багато тих, хто грає в Пое давно, але прошу новачка, палками не бийте за його думку, краще розкажіть, як вам гра, чи виправдала вона твої очікування в ранньому доступі. Коротше, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.